Галина Крицька приїхала до Хмельницького з Херсонської області. Тут почала активно допомагати людям, які постраждали від війни. Нині прийшла у волонтерський центр за дитячим одягом.
Сьогодні я прийшла сюди, щоб узяти допомогу для дівчинки, в якої батько був з нами в лікарні 4 місяці, потім він вернувся в військо, його взяли в полон, він зараз в російському полоні. Ми хочемо піддержати цю жіночку і прийшли шукати, дівчатка шукають на метр 5 на метр 10, шукають одяг.
За допомогою жінка звернулась до громадської організації «Територія Добра Поділля». Цей центр одягу волонтери відкрили ще восени минулого року.
Одяг нам приносять небайдужі люди, яким вже цей одяг, іграшки та інший ресурс, він вже став, ну, з тих чи інших причин він став нецікавим. От. Одні люди приносять, а інші забирають. І так іде цей процес. Одяг у нас не затримується, завжди потреба є в людей, і ми потребуємо. У нас є волонтери, які їздять по місту, які збирають машинами цей одяг.
Речі тут сортують волонтери. Вони ж і допоможуть знайти необхідний одяг.
Речі бувають в різному стані. Є більш дитячого, приносять дуже багато дитячого. Дитяче можна приходити, вибирати. Більше хочуть більше, звісно, чоловіки, хочуть більше обуві, хочуть одежі, але менше. Взагалі дорослого набагато менше, ніж дитячого.
Одяг можна взяти безкоштовно. Приймають як вимушених переселенців, так і хмельничан, які перебувають у скруті.
На цій локації на вулиці Січових Стрільців 6 у нас проходять дві роздачі на тиждень. В середньому приходять від 30 до 50 людей за одну роздачу.
Окрім видачі одягу, волонтери території Добра Поділля підтримують людей продуктовими наборами та засобами гігієни. Загалом у громадській організації діє 26 благодійних проєктів.
Допомоги – це допомога ВПО, допомога на деокупованих територіях, допомога військовим. Особисто я займаюся шпитальним капеланством, ми провідуємо в шпиталях, в лікарнях наших поранених бійців, допомагаємо їхнім рідним та близьким. Тут на нашій локації по вулиці Січових Стрільців 6 ми приймаємо родини військовослужбовців.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.